Оскільки російські окупанти б'ють по об'єктах енергетичної інфраструктури, українців просять заощаджувати електроенергію. Співачка Злата Огнєвіч продемонструвала, як слід поводитися після 17-ї. Зірка зняла коротке відео і показала, як правильно проводити осінні вечори. А от Оля Цибульська поглузувала з окупантів, які хочуть лишити країну без світла. Виконавиця записала коротке відео, в якому пояснила, чому план росіян провалиться з тріском.
Вони хочуть лишити нас без світла. Ідіоти. Так через 9 місяців народиться мільйон бандерівців. Слава Україні!
Майстер-клас по перевзуванню від Віри Галушки, яку всі ми знаємо як Брежнєву. Так от, Вірочка нещодавно так і згадала, що вона має українське коріння і вирішила випустити музичну композицію українською мовою. Вишиваночку Віра записала у дуеті з Таяною. Пісня хороша, бентежить інше. Багато українців згадали її інтерв'ю у 2019 році, де артистка села Кам'янське на Дніпропетровщині доводить, що не є українкою.
Украинская певица. Тебе как вообще с этим статусом живется?
Ну, я себя никогда не, ну, как бы не... Знаешь, я украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то... Меня просто сами... Так получилось, что сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
У тебя нет?
У меня их нет. Плюс, когда я пришла в Виагру, мой первый концерт был в Санкт-Петербурге. То есть я изначально, вот 16 лет назад, я начала гастролировать, я гастролировала по всему СНГ, по всему миру.
Ну, мы можем сделать Яндексу официальное объявление, чтобы они переписали с украинской певицы на Певица, не или на российскую.
А как? Нет, а можно просто певица. Певица, да.
Ганьба тобі, Вірочко, не заслуговуєш ти вишиваночки співати. Стало відомо, що на Євробачення 2023 у Ліверпуль приїдуть тільки 37 країн. Раніше від участі відмовилася Чорногорія і Північна Македонія, а слідом за ними Болгарія. Таке рішення національний мовник прийняв через брак грошей. Через дискваліфікацію Росії Євробачення 2023 стало занадто дорогим для учасників низки країн, адже загальна сума внесків на конкурс близько 5 мільйонів фунтів стерлінгів і розподіляється не порівну, а залежно від розміру та фінансово-економічного становища держави. Тож, коли учасників поменшало, членський внесок для решти країн підвищився.
Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки дав жару під час свого концерту в Польщі. Під час виступу у Кракові Вірка Сердючка виконала не тільки свої легендарні хіти, а й порадувала публіку жартівливою пісенькою з особливим побажанням для Путлера. Це треба чути, друзі, швиденько до екранів.
Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Щоб ти здох! Ей, Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Путін, щоб ти здох! Амінь.
Дорофєєва випустила зворушливий кліп «У твоїй душі» про українців, що втратили свій дім. У себе на сторінці Instagram вона прокоментувала, що втратити дім – це одне з найважчих випробувань в житті. Надя мріє, щоб кожен мав змогу повернутися у свій дім.
У твоїй душі мій дім, відчини я під дощем, мої очі у воді, моє серце майже вщент. У твоїй душі мій дім, відчини я під дощем, заховаємось від зим, разом під одним плащем. У твоїй душі, у твоїй душі, у твоїй душі, у твоїй душі.
Олексію Дурнєву пропонували стати новим холостяком. До початку 12-го сезону «Холостячка», поки команда тримала в секреті ім'я нового головного героя, в мережі ходили чутки, що ним міг стати Олексій Дурнєв. Як виявилося, зірці дійсно пропонували таку роль.
А що трапилось?
За словами Олексія, йому просто не підійшов гонорар, який висунув канал СТБ за 50 знімальних днів. А також Дурнєв додав, зараз його серце вільне. Тому, дівчата, полювання на завидного жениха триває. Наступна новина просто підірвала інтернет, адже такої колаборації ще не було. Калуш Оркестра та легендарний рок-гурт The Rasmus випустили дуетну композицію «In the Shadow of Ukraine». Зірки познайомилися на Євробаченні та відтоді планували записати спільну музичну роботу. Це вийшло неймовірно. The Rasmus навіть підспівує Калуш Оркестра українською мовою в мелодійній хоровій частині треку.
I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life. In the shadows.
У Фейсбуці Яніна Соколова повідомила, що стрічка «Я Ніна», створена разом з німецькими партнерами, попри війну і фінансові проблеми, побачить світ у найкращому вигляді. За словами журналістки, робота над фільмом тривала 3 роки. Він пережив зміну режисера, розширив персонажний склад і світоглядне бачення проблеми раку. Нагадаю, відома українська телеведуча Яніна Соколова поборола рак молочної залози за 7 місяців. У фільмі вона поділилася своєю історією хвороби і вкотре доведе, що життя варте того, щоб за нього боротися. Ми вже можемо бачити тизер і офіційний постер. Чекаємо на фільм.